Кажуть, що машина на газу – це пересувна кухня. Пахне пиріжками, а клапани горять, як на сковорідці.
Привіт, скептики! Поки ви жартуєте, ми заправляємось по 35 гривень і на зекономлені гроші обслуговуємо авто краще за вас.
Економія – це добре, але чи варта вона ризиків? Сухий двигун, постійні налаштування і бомба в багажнику. Я сьогодні буду захищати надійність.
А я буду захищати здоровий глузд і гаманець. Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Ну-ну.
Сподіваюсь, ти добре підготувала аргументи, бо я налаштований рознести цю газову тему вщент.
Ну що, готова посперечатися сьогодні? Я вже відчуваю, як у повітрі пахне економією.
Економією. Зачекай, що це за звук? Таке легке шипіння. І цей запах. Це запах не економії, а кухні. Ми що, на кухні? Хтось готує щось на плиті?
Майже. Так пахнуть заощаджені гроші. Це запах розумного фінансового рішення, а не борщу.
Гаразд, гаразд, твоя взяла. Але все одно сьогодні ми занурюємося у вічну битву. Битву на українських дорогах, в гаражних кооперативах. Вона ж розділила водіїв на два табори.
Саме так. Газ проти бензину. Економія чи повільна смерть для двигуна. Ми розглянемо аргументи обох сторін – скептиків, як ти,
І прагматиків, як ти. Тих, для кого гаманець – це вагомий аргумент.
і спробуємо розібратися, де закінчуються факти і починаються міфи.
Ну, для мене є не міф, а залізне правило. Газ для плити, бензин для їзди. Це ж істина, передана з покоління в покоління.
Побачимо, наскільки вона істинна. Ми проаналізуємо найпопулярніші страшилки. Почнемо з твого улюбленого міфу про те, що газ сушить двигун.
Це не міф.
Потім перейдемо до того, що справді має під собою підстави – прогар клапанів. Далі безпека, запах, місце в багажнику і, звичайно, найголовніше – порахуємо гроші.
От давай почнемо з основ. Будь-який механік старої школи, та й просто водій, який любить свою машину, скаже.
Угу.
Скаже, що газ сухий, як порох.
Саме, на відміну від рідкого бензину, він змащує циліндри. Він же газоподібний, йому просто нема чим змащувати. Це очевидно.
А ось тут і починається найцікавіше. Це один з найбільших міфів. Давай зазирнемо у фізику процесу, а не в гаражні байки.
Ну, давай.
Бензин за своєю хімічною природою є розчинником. Він насправді змиває масляну плівку зі стінок циліндрів. Як це змиває? Він же жирний на дотик, рідкий.
Здається, що він навпаки додає якогось змащення. Я завжди так думав.
Це ілюзія. А от газ потрапляє у циліндри вже у випарованому стані, і, на відміну від крапель бензину, він не має властивості розчинника.
І що це означає?
А те, що він не змиває мастило зі стінок. Тобто, з точки зору змащення, цей твій міф не просто хибний, а працює з точністю до навпаки.
Тобто ти хочеш сказати, що бензин миє циліндр, а газ ні?
Саме так. Парадоксально, але газ є більш дружнім до масляної плівки. Це повністю перевертає звичне уявлення.
Добре, добре. Якщо з мастилом все навпаки, то звідки взагалі взявся цей міф? Люди ж не на порожньому місці це придумали. Може, вони плутають «сушить» з чимось іншим?
От, ти вловив суть. Цей міф дуже зручний, бо він простий і зрозумілий, але він відволікає увагу від справжньої реальної проблеми.
Ага. Я ж казав, що є підступ. Якщо не сушить, то щось інше точно робить. Головці блоку циліндрів приходить кінець. Я чув це сотні разів. Клапани просто згоряють.
І ось це вже не міф, а цілком реальний ризик. Ти маєш рацію.
Так, а в чому справа?
Справа в тому, що пропан-бутанова суміш горить, по-перше, повільніше, а по-друге, при вищій температурі, ніж бензин. І саме в цьому криється корінь проблеми.
Вища температура – це завжди гірше для металу. Логічно. Перегрів нікому не корисний.
Абсолютно. І якщо паливна суміш налаштована неправильно, наприклад, вона бідна.
Тобто забагато повітря і замало газу.
Точно. Тоді температура горіння стає ще вищою. І через те, що горіння повільне, випускні клапани можуть бути ще відкритими, коли палаюча суміш виштовхується з циліндра.
І вона як буквально підсмажує.
Вона підсмажує тарілку клапана та його сідло. Це призводить до їхнього перегріву та з часом руйнування.
Ось вона правда. Тобто економія сьогодні – це капітальний ремонт двигуна завтра. Я ж казав.
Не зовсім. Це не вирок, а скоріше попередження. Ця проблема виникає переважно у двох випадках. По-перше, через жадібність або некомпетентність.
Тобто, коли налаштовують на надто бідну суміш, щоб ще більше економити.
Так, або просто потрапляють до поганих майстрів. А по-друге, через агресивний стиль водіння. Якщо постійно тримати оберти двигуна вище 4000, навантаження стає екстремальним.
Але ж це і є головна проблема. Де знайти того правильного майстра? Гаражів багато, а от гарантій жодних. Тобто ризик перетворюється на людський фактор.
Це абсолютно слушне зауваження. Вибір кваліфікованого установника – це, мабуть, 80% успіху. Але є і технологічні рішення.
Які саме?
Більшість сучасних систем ГБО налаштовуються так, щоб при високих обертах, скажімо, 4000, автоматично перемикатися на бензин.
А, тобто є такий собі запобіжник.
Так, вбудований запобіжник. І ще на двигунах без гідрокомпенсаторів потрібно просто частіше регулювати зазори клапанів.
Це що, знову якісь додаткові витрати і клопіт?
Це просто частина технічного обслуговування, як заміна масла чи фільтрів. Просто ще один пункт у списку ТО кожні 20-30 тисяч кілометрів.
Гаразд. Тобто, якщо знайти хорошого майстра і не ганяти, то двигун, можливо, і не постраждає. Але чи не постраждають мої нерви та ніс? Цей постійний запах газу в салоні.
Розумію, про що мова. Це ще один стереотип родом з 90-х.
Це не стереотип, це особистий досвід. У мого сусіда колись стояло ГБО на старій дев'ятці, і я пам'ятаю, що в машині завжди був цей специфічний запах.
О, от, ти бачив приклад саме несправної системи. Сучасна система четвертого чи п'ятого покоління абсолютно герметична.
Тобто, якщо пахне щось не так.
Якщо з'явився запах, це сигнал про витік, це несправність, а не норма. І, звичайно, ця бомба в багажнику, про яку ти, мабуть, зараз хочеш запитати.
Ну, звичайно, я не хочу возити з собою потенційну вибухівку. Сталевий балон під тиском, будь-яке навіть невелике ДТП і все.
Тепер про бомбу. Газовий балон зроблений зі сталі товщиною 3-4 мм.
І що?
А те, що бензобак у більшості сучасних авто пластиковий. Погодься, сталевий балон набагато міцніший.
Можливо.
Крім того, він оснащений мультиклапаном з цілою системою запобіжників. Він спроєктований так, щоб не вибухати навіть при пожежі.
Тобто виходить, що цей сталевий балон, якого всі бояться, насправді може бути надійнішим за тонкий пластиковий бензобак? Цікава думка.
У багатьох сценаріях саме так, але є один момент, де я не буду сперечатися.
Невже? І який же?
Місце в багажнику. Це факт. Замість повноцінної запаски – величезний балон. Це незручно.
Саме так. Це компроміс, який з'їдає практичність. Гаразд, не бомба. Просто дуже важкий і незручний сусід для моїх сумок супермаркету.
Так, ось це єдиний незаперечний мінус. Частину корисного об'єму доведеться принести в жертву. Але тепер моя улюблена частина – математика.
Ну давай, здивуй мене.
Вартість встановлення сучасної системи ГБО – це приблизно 400-600 доларів.
Не дешево. Це значна сума, яку треба одразу викласти. І коли ці гроші повернуться, якщо взагалі повернуться?
Давай рахувати. На сьогоднішній день газ приблизно вдвічі дешевший за бензин. Це означає, що кожні 100 кілометрів коштують майже вдвічі менше.
Добре, це зрозуміло.
При активному використанні автомобіля, щоденні поїздки, робота, інвестиція окупається за 10-15 тисяч кілометрів.
А в часі це скільки?
Це приблизно півроку, 8 місяців. Після цього починається чиста економія.
Півроку – це якщо ти дійсно багато їздиш.
А якщо ні?
Тут все просто. Якщо річний пробіг становить 20 тисяч кілометрів і більше, ГБО є економічно обґрунтованим. Якщо ж пробіг 5 тисяч на рік до магазину і назад.
То система ніколи себе не окупить.
Саме так. Це просто зайвий клопіт і марна трата грошей.
А що робити тим, хто посередині? Ну, скажімо, 10-12 тисяч на рік.
Тут окупність розтягнеться на 1,5-2 роки. Варто запитати себе, як довго я планую володіти цим авто? Якщо 3 роки чи більше, гра варта свічок.
Тобто для машини вихідного дня це просто безглуздо.
Абсолютно. До речі, є інші бонуси. Оскільки газ згорає чистіше, масло в двигуні довше залишається чистим, а октанове число газу близько 105.
Вище, ніж у 95-го бензину, це добре для двигуна.
Так, краща стійкість до детонації.
Гаразд, я бачу логіку в цифрах. Але це все одно перетворення автомобіля з об'єкта захоплення на калькулятор на колесах, суто інструментальний підхід.
Отже, що ми маємо в сухому залишку? Для автомобіля, який є робочою конячкою, інструментом, сучасне і правильно налаштоване ГБО – це розумний і фінансово виправданий вибір.
Я змушений погодитись. Для роботи так. Для машини, яка просто возить тебе з точки А в точку Б, це має сенс.
Але...
Але якщо автомобіль – це щось для душі. Класичний Mercedes-Benz W140, наприклад. Автомобіль вихідного дня. Встановлювати на нього газ – це якось неправильно. Для таких машин з малим пробігом збереження автентичності важливіше за економію. Це як пити дороге вино з пластикового стаканчика.
І це абсолютно справедлива позиція. Вибір залежить від мети використання автомобіля. Для одного це інвестиція, для іншого – емоція.
Тут немає єдиної правильної відповіді для всіх.
Сьогодні ми порівнювали два види палива для двигуна внутрішнього згоряння. Але це піднімає важливіше питання. Враховуючи, як швидко розвивається ринок електромобілів, чи не стане ця суперечка газ проти бензину через 10 років таким самим архаїзмом, як сьогодні суперечка про карбуратор та інжектор? Можливо, справжня економія майбутнього лежить взагалі за межами цієї дискусії.